Вітаю вас всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Plague Inc. Plague Inc, да, тому що Incorporated. Будемо знову грати за кровосісі, знову будемо починати звідси, ми це вже все бачили. Да. Значить, дивіться, що я подумав. Вампіри — це жорстокість. Да? Да. Значить, ми можемо спробувати знищити бази. Да? Ми можемо спробувати займатися от цією тільки сторінкою. Ми будемо просто з вами зараз всіх фігачити. Таким чином будемо намагатися якби іншим трошки шляхом йти. Да? От спочатку ми будемо качати силу, потім будемо качати переміщення. Да? От, за допомогою сили і переміщення ми спробуємо натравити на себе темплар, знищити його повністю. А потім що? Потім ще вкачаємо сильніше переміщення, вкачаємо отут от прямо от все, що ми зможемо, да? І вкачаємо, і почнемо тоді вже качати оце. Тільки потім. Тому що це буде дуже складно. Нам буде складно всидітися на двох стільцях. І, на мою думку, це так і є. Да. Значить, яку ми помилку головну робили? Ми починали з цього, але ми хотіли бази розробити. А насправді бази хілять. У нас ще є спосіб хілитися. Отут же ж є щось типу ритуала, да, здається. От, який теж може хілити. Але спочатку нам чисто сила треба, тому що темплар — це вам не іграшки. Темплар — це, блін, це проблема. Темплар — це проблема. Так, гаразд, поки що ми вкачаємось це. І... Да, і потім вкачаємо це. Так, ладно, спробуємо. Зараз подивимося, скільки очків ми отримаємо, якщо будемо просто... Ну, не то, щоб прям багато. Але, ну, типу, ми дійсно щось отримуємо, да. Ми з того дійсно щось маємо. Так, гаразд, я зрозумів. Тоді нам треба вкачати зараз ось це. Так, приваблює увагу, це погано. <laughs> Це погано, що він приваблює увагу. Я не розраховував, що це буде так швидко. Я не знаю, треба стелс качати чи не треба. Мабуть, треба поки що. Інакше який буде сенс в ньому? Блін, я не знав, що так можна очки збирати. Це було припущення, і воно спрацювало.
Тоді нам треба зараз це 17 очків. Опа, є. Да. Тепер можна вкачати переміщення. І, мабуть, доведеться хілку вже качати, бо ну що це таке? Це якось трохи небезпечно. Так, в смислі? Ай-яй, да, він починає подихати від голоду. Нам потрібно 7 очків. Нам треба 7. Ні, нам треба 7 очків. <laughs> Оце біда, це ми лоханулись з вами. А ну давайте заново пробувати. А ну. Окей, погнали в Гренландії, тут хренач. Ой, блін. Що ж таке? Ну, давай це допустим, да, зразу. От. Да, can change the... Може, да. Погоджуюсь. Ну, це не біда поки що. Мама Б. Улюблена горіла, померла з незрозумілих причин. Люди дуже сумні з цього. Блін, ми таке вже бачили, ні? <laughs> Це щось кумедне. Так, 18 очків нам треба. Цікаво, ми зможемо звідси? Та-да-да. Давай, ми зможемо звідси 18 очків фарманути? О, хорошо, ладно. Тоді йдемо сюди. От, а тут продовжуємо нашу з вами харчування. Так, хорошо, 18 очків, це вже можна, да? Да, можна. Окей. Тепер далі будемо переміщатись зараз трошки фарманем тут очків, стільки, стільки зможемо.
Так. Блін, темпларочк. Я от, мабуть, оце вкачаю, бо мені трошки стрьомно, що ми будемо не встигати хілитись. Але нам треба оце тепер. Треба оце, а воно аж 30 очків коштує. Да. Так, я, знаєш що? Давай. Звідси. Сюди. Тепер звідси сюди. І тепер тут я хочу, щоб ти знищив цю базу. Хорошо. Добре. Хілься. Тепер знову переміщайся сюди. І бий. Хорошо. Хілься. І поки ти будеш хілитись, а ми будемо качати ще силу. Ну нам треба 30 очків. Так. Ну, я не знаю, нам точно треба третя. Чи ні? Чи це, мабуть, нам треба, да? Бо ми просто тупо не долетим туди, правда ж? Як думаєте? Ми просто можемо туди не долетіти. Блін. Зачекайте. Стоп. Лети сюди. Хілься. Хілься, хілься. А тепер біжи знову на Темплар.
Хілимся, хілимся. Поки він там буде хілитись, ми з вами... Нам треба оце вкачати, мабуть. Ой, чи швидкість хіла. Давайте швидкість качаємо. Хай пошвидше трошки хиляється. Бо ми не встигаємо так. Ага. Ой, гарна швидкість. Гарна, гарна швидкість. Так, це тоді ми сюди летимо. Да, тепер летимо звідси бігом сюди. Да. Тепер летимо звідси от сюди. І тут намагаємось знищити цю базу. Це зрозуміло. Сюди давай. Дуже важко. <laughs> Так, відхиляємось. І нам треба це. А воно 32 очки коштує. <laughs> Нам може не вистачити. Можливо, ми щось зробили не так. 32 очки в нас може не бути. В Аргентині він стає сильнішим, цей темплар. Що для нас дуже погано, насправді. Я хочу силу вкачати і дубасити його. Давай швидше, ще одне очко. Хорошо. Нас вистачає чи вже ні? Так, вистачає поки що, ну, слава Богу. Значить, тепер ми можемо спробувати. Да, звідси довбанути сюди. Ні, не то. І знищити цю штуку. Звідси сюди давай. І мочи їх.
Є. Хорошо. Хілимось. Летимо сюди. І намагаємось їх тут знищити. Так, тікаємо. От сюди. Зараз ми тут трішечки відхилимось. От, і потім зможемо далі щось робити. Угу. Так, бігом. Назад. Знову. Кошмаримо їх тут. Не даємо їм оговтатись. Так, давай сюди. Бігом, хілься. Хілься, хілься, хілься. Опа. Знову звідси сюди. І дубась їх. Давай. Давай знову. Не будемо ризикувати, я думаю, що ми і так справимось уже. Да. А тепер звідси сюди. І ми вже можемо їх добити, я точно в цьому впевнений. Да, знищені. Тож тепер захистить людство від темряви. А хто його знає, хто захистить людство від темряви? Сподіваюся, що ніхто тут не захистить і не зробить цього. Тому що сумно буде нам. <laughs> Так, хай трохи очки підзбираються зараз. Так, і тепер ми подивимося, що ми можемо звідси ще винести. Нам більше тут нічого не потрібно. От сила, все. От скільки ми змогли вкачати, я так розумію, цього достатньо. Четверта, ну навіщо? Нема сенсу зовсім. Так, ми тепер можемо що, літати на ще більшій відстані вкачати і можемо вкачати оцю штуку. Літати коштує 22. Да, давайте вкачаємо літати. <laughs> Вкачаємо літати.
Що, я так думаю, не сильно в нас тут небезпека є. Для нас. Але вона може бути не тільки від Темплара, я не знаю. Вже 12 очків. Ну, 12 це не сильно велика ціна. Так. За очікування. Нехай. Давайте зробимо тут свою базочку. Тут зробимо, де ще зробимо. Побачимо, наскільки ми далеко будемо долітати. Давайте сюди. А, ну тут ні, тут ми не будемо створювати. Ми будемо створювати тоді там, де ми й починали, в Аргентині. Ні? А я би створив. Ладно, давайте тоді поки сюди. Так, хілимось і трохи хаваємо людей. <laughs> Потрішечку. Так, у нас, здається, вже є очки. Да? Ми вже можемо звідси переміститись сюди. І після переміщення ми отут прямо цю штуку і зробимо. Добре. Тепер пропоную летіти звідси от сюди. Трошки тут людей підхряцати. Да. Потім звідси сюди. Тут підхряцати те, що там є. Так, цього нам вистачить, да? Да. Ні, ми навіть не так. Ми зробимо зараз от звідси. Політ от сюди в Китай. От. А тут ось ми зробимо цю штуку. Да. Да. <laughs> Лякають і криміналів, і цих вечіркунів вночі. Окей. Добре. Погнали, працюємо. Просто збираємо очки, наскільки це можемо.
Наскільки можемо, збираємо очки. Намагаємось. Можливо, навіть, знаєте, варто було би ще одну створити. От, типу, аж отут ось. Да. Чому б і ні? Ми таким чином більше очків зберемо. Просто збираємо зараз очки, намагаємось їх зібрати прямо якусь геть уже велику кількість, аби підстрахуватися. Та хто там з нами воює, я не розумію. Ми ж нібито знищили Темплар. Люди все одно намагаються нас. Я так розумію, вони брикаються, ну це логічно, але ми настільки живучі, що тільки Темплар з його ідеями, вміннями і так далі міг нам щось зробити. Так, я пропоную трошечки мігрувати кудись, бо у нас тут уже не сильно є чим харчуватись. Так, я не знаю, ну створювати шар ще один я не буду точно. Навіщо? Їх і так достатньо. Да, швидкість, в якій вони хіляться. До речі, можна оце було би вкачати, тому що це корисно. Ні, я поки не буду. <laughs> Мені поки не треба, я стримаюсь. Трошки давайте позбираємо очки, а вже потім буде. А вже потім будемо щось думати. Так, і ще трошки очків ловимо.
Для того, щоб мати змогу зразу багато чого вкачати. Да. Це буде таке просто лутання очків. <laughs> Сподіваюсь, що воно надовго не затягнеться. Але ми в будь-якому випадку можемо зробити на крайняк дві серії. Так. Тут лутання очків щось уже починає повільнюватись. Давайте будемо на інше місце. Може, тут буде пошвидше. Побачимо, що там буде. Так, тут колись був темплар, до речі. Тепер ми тут можемо лутатися спокійно і не переживати про цей темплар. Хочу там взагалі півтисячі очок десь набрати, якщо це можливо. Це було б дуже зручно, тому що страшно починати з хворобою, це знов будуть проблеми, як і раніше. Так, вже погано йде. Давайте сюди. Тепер отут. Влаштуємо бійню тут. Лутаємось, як тільки можемо. Да?
Так, ладно, 250 очків у нас є. Залишилося ще 250 набрати, а потім можна продовжувати, типу, уже хворобу поширювати саму, да? От, щоб ми могли зразу вкачати, блін, буквально все, що стосується інфективності, заражуваності. І я маю на увазі там передачу і інфективність, да, з приводу симптомів. Потім тяжкість перебігу, от, і потім все інше. <laughs> Щоб прямо воно було так, як треба, так, як слід. Да, якось так. Але поки що ми збережемо цю гру ось на цьому місці. <laughs> Так, і вийдемо з гри. Да, наступного разу продовжимо. Тож, всім дякую за перегляд. Тримайте за нас кулаки, щоб у нас все вийшло. Ставте лайки, донатьте на ЗСУ. Не забувайте цього робити, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями і не забувайте, що завжди потрібно бути на позитивчику. Да? Завжди потрібно мати гарний настрій. Бажаю вам всього якнайкращого. Всім па-па.